Сьогодні ми спробуємо взяти требл з Челсі. Останній сезон, як і нині, не краще за історію Челсі. В минулому сезоні вони фінішували на 12-му місці, а зараз йдуть на 11-му. Ми взяли досвідченого папу Карло і починаємо перебудову. Як ми знаємо, в цьому сезоні Челсі без єврокубків, тому ми витратимо сезон на перебудову нашого складу. Але в нас буде дві умови. Ми повинні купляти та продавати лише по два гравці. Ось так виглядає наш склад зараз, і ми бачимо, що нам не вистачає гарного нападника. Спочатку я думав придбати Осімхена, але все ж вирішив придбати Леао і використовувати його на позиції страйкера. Тож першим підписанням за 127 мільйонів є Рафаель. А от першим, хто нас покинув, це буде Кукурелья за 38 мільйонів. І вслід за Марком наш залишає Трево Чалоба за 14,5 мільйонів. Так як ми купили нападника, а в захисті у нас молоді гравці та ветеран Тіаго Сільва, я вирішив придбати ще одного захисника, і ним буде Кунде за 94 мільйони. Ось так тепер виглядає наш склад. Є в ньому і досвід, і молодь. І ми починаємо. Просимулювавши перший сезон, ми посідаємо третє місце. І це означає, що у наступному сезоні ми будемо грати у Лізі Чемпіонів. У Кубку Англії ми програємо в 1/8 Вулверхемптону в серії пенальті. А у Кубку Карабао вилітаємо від Манчестер Юнайтед в третьому раунді. Найкращими гравцями першого сезону були Леао, у якого 23 голи та 8 передач, Нкунку 18 голів та 7 передач, а також Мадуеке, який виходив з лави запасних і забив 15 голів. Також 15 голів має Броя. А от Рахім Стерлінг дуже засмутив і забив лише 2 голи. У Мудрика взагалі немає результативних дій. Головна ціль на сезон – бути у Лізі Чемпіонів виконана, і ми йдемо далі. Розпочинаємо другий сезон, і першим придбанням буде правий вінгер, тому що Стерлінг відіграв не дуже вдало в першому сезоні. Я обрав Сака, який переходить до нас за 150 мільйонів. А от Стерлінга повертаємо в Манчестер Сіті за 48 мільйонів. Також ми продаємо Лукаку за 45 мільйонів. Наступним я вирішив підсилити лівий фланг захисту, і Тео Ернандес з Мілану нам обійшовся за 109 мільйонів. Тож так тепер виглядає наш склад, і так ми даємо другий шанс нашому Михайлу Мудрику. Просимулювавши другий сезон, нам вдалося виграти прем'єр-лігу, набравши 94 очки та випередивши Манчестер Сіті на одне очко. У Кубку Англії у фіналі ми грали з Крістал Пелес, що було неочікувано. Перемога за нами 3-0. Ми також виграємо Кубок Карабао у Манчестер Сіті з рахунком 2-1. І саме неймовірно, нам вдалося виграти Лігу Чемпіонів у Баварії в серії пенальті. Одразу ж згадав фінал 2012 року.
Кращими гравцями в нас стали Ляо, в нього 41 гол та 11 асистів, Сака 27 голів і 17 асистів, Танкунку 23 голи та 10 асистів. Тож усього за два сезони і зробивши лише 4 трансфери, змогли виграти требл з проблемним Челсі. Експеримент пройдено, всім дякую за перегляд і до зустрічі!